Мені начислили пенсію, получають мої дітки пенсію. Детські нам не положено, то мені не положено, ніякі ці, взагалі нічого нам не положено, тому що мені виплачують по загибелі мужа. Я кажу, його туди не посилала. Во-первых, його призвали, його мобілізували з перших днів війни. Я взагалі вивезла дітей на Молдову, і мені подзвонили, сказали, твого мужа забрали. Я пригналася віти назад. Я один день, кажу, я в течение суток я вернулась назад. І кажу, і тепер що, я должна вообще, я роботи знайти не можу. І виїхати я нікуди не можу, я дитини не оставлю. У мене діти вчаться, я не можу дітей оставити. У мене діти вчаться, я все сама тяну, я сама тяну. Ви получаєте мільйони. Люди добрі, я вам сьогодні всім віддам мільйони. Верніть мені чоловіка, я з ним жила без мільйонів. Я з ним жила, я работала, я хазяйство тримала, я жила. Мені не треба мільйон. Я жила.
На сьогоднішній день Подільська районна державна адміністрація відкрита для всіх. Вам не обов'язково чекати там 20 днів, 25 днів. Ви маєте право зателефонувати на лінію гарячого зв'язку конкретно до нас. Ми для того є, для того, щоб швидко і якісно, щоб ви не тратили, будемо казати, енергію та здоров'я та нерви, допомогли вам вирішити питання, які зобов'язані вони були вирішити вже давно.
І ще хочу одне спитати питання. Моєму мужу, так як він погиб на війні, положено якийсь орден, чи як воно там, оцей, що взагалі дають третю ступінь мужності, чи ще щось.
Ваш чоловік, як воїн мужній, загинув на війні.
Угу.
Подання для державних нагород подає тільки військове формування.
Угу. Дітям, щоб осталась пам'ять. Кажу, дітки, ну треба трошки папинце. Ні, ви розумієте, по всій хаті портрети. Це мені тяжело. Вони від нього ні поганого слова ніколи не чули. Він за дітьми був страшний. От таке в нас було. І вони мені зараз все по хаті, в них папа, це в них везде. Вони в інтернет викидають, і фейсбуки, цілі.
Я вас почув, ми постараємося, в нас є такі вже моменти, ми знаємо, як це правильно зробити. А ви напишете звернення, візьмеш звернення по цьому питанню, і ми відпрацюємо, щоб я виконую ваше побажання.
Хорошо. Все, добре.
Я хочу просити помочі. Я онкохвора, я лікуюсь.
Ми знаємо, ви напишете звернення, да, мені доповіли, питань цьому немає. Пакет документів ми з вами відпрацюємо наші спеціалісти, ми їх направимо на обласну державну адміністрацію, обласну раду і максимально все, що є, згідно вашого діагнозу, ми вам виплатимо. Ми допоможемо вам в цьому питанні.
Спасибо, у мене вже не перша операція, у мене всього шість. Того я звертаюсь до помочі. Я сама не справляюся.
Ми відпрацюємо зараз це питання. Прочук, будь ласка, разом з Мегісом відпрацюйте з людиною для того, щоб зібрати пакет документів. Я особисто поїду в Одесу і все зроблю.
Спасибо.
У нас основне питання — це дорога. Центральна прохідна сполучення Чорна, Топале, Федосіївка. Там в жахливому стані, на жаль, я залишила на сесії там фото, робили фотофіксацію.
Угу.
Там в жахливому стані, там автобуси не можуть проїжджати шкільні з Федосіївки, там завжди питання. Прикордонники також до нас звертаються неодноразово з приводу того, що, ну, важко проїжджати. Основна така у нас проблема болюча — це дорога. Це, ну так, в загальному справляємося. От таке питання.
Ну, дивіться, у вас дорога ж, ви ж розумієте, що близько до державного кордону.
Так.
На даний час з ремонтом цих доріг є певні ну, проблеми, скажімо так, тому що на них кошти не виділяються взагалі.
Угу.
В принципі, зараз на всі дороги кошти не особливо виділяються, ви це розумієте чудово.
Так, ми розуміємо.
Але що стосується саме тих доріг, які наближені до державного кордону, а саме до кордону з невизнаним Придністров'ям, то тут є певні нюанси від військового командування для того, щоб їх, ну, не покращувати, назвемо це так.
Я розумію, так.
Да, стосовно підсипки, я думаю, що відповідно ваше звернення зафіксуємо і просто звернемося хоча б спробуємо звернутися з запитом стосовно підсипки цієї дороги. Стосовно доріг в цілому, у нас на прийомах громадян, коли голова об'їжджає зараз всі громади, то питання доріг, це воно звучить, от, наприклад, от Кодима, Слободка, Куяльник, Подільськ, Окна, розумієте, от одна й та сама проблема.
Я розумію. Основне питання, так. Одна й та сама проблема.
Тому ну, питання складне, але хоча б, я ж кажу, якусь підсипку будемо планувати, тому що і кошти, ви ж не мені вам розказати, що кошти з громад позабирали військове ПДФО і навіть...
Розумію. Дякую. Та ми розуміємо, звичайно, бюджет і все остальне. Да, це ми розуміємо, так. Але ну так як ви питаєте наболівше, то ми собі <laughs> вам, я розумію, що ми не перші, ми не останні, я впевнена, з цим питанням звертаємося.
Да.
Ну, в загальному всі питання ми вирішуємо з головою, є тісна співпраця, допомога, підтримка завжди, часті візити і спілкуємося з односельцями, то, ну, це основне питання, яке у нас.
Угу. Дивіться, я хотів вас попросити наступне. Ви можете написати на ім'я голови Подільської міської адміністрації, на Михайла Дмитровича Лазаренка, звернення із фотографіями тими?
Так, звичайно. Ми організували це, ми з Куріпко буквально з архітектором нашим.
Можете, так? Да? Да.
Це ми відпрацьовуємо це питання, бо я третій рік на посаді, і оце ми з цим...
Дивіться, у Вови є мій номер телефону.
Так.
Ви це звернення оформте, будь ласка, і разом з фотографіями, от хай він мені передасть, ми його відпрацюємо і спробуємо якимось чином, ну, в межах фінансування, яке надається обласному автодору, щось придумати.
Угу. Зрозуміло, добре. Все я зрозуміло. Я зрозуміло. Все, дякую. У мене більше питань немає.
Окей? Да.
Дякуємо за...
Я вам щиро дякую.
Я хочу звернутися по поводу дороги з села Римарівка, Садове, Нестерове, де наших діток доставляють в Улянський НВК для навчання.
Нас не доробили дорогу. Я зверталася до Олега Сергійовича, все, ну, обіцяють, що це зроблять, але я думаю, для скорішого вирішення звернуся іще до вас.
На ім'я голови Подільської військової адміністрації ви робите офіційне звернення разом з фотографіями, і ми спробуємо, скажімо так, звернутися до відповідних служб автодору, і вони в межах свого фінансування, ми з ними якби в принципі на тісному зв'язку знаходимося, тому що в нас, ну, є порозуміння, бо ми в деяких ситуаціях, коли зверталися, то вони нас абсолютно розуміли, чули і допомагали на тих участках дороги, які нам були необхідні відремонтувати. Тому ми спробуємо це зробити, нічого не можемо обіцяти, тому що ви розумієте, яке зараз фінансування в цілому по громадах і по країні.
Конечно.
Зараз всі кошти, всі сили йдуть на підтримку Збройних сил України, на їхнє фінансування. Тому питання доріг, реконструкції, будівництва і утримання навіть їхнє, ну, зараз скорочується майже до мінімуму. Але, ну, будемо старатися, тому що я розумію, там шкільні маршрути, і у вас прекрасні чудові нові автобуси, ну, потрібно їх берегти.
Да. Да. Я нічого проти не маю, просто нам не закінчили, вони повинні були закінчити Березовка, Агрошляхбуд, ну вони не докінчили ці роботи.
Закінчиться, так. Да.
Я просто хочу, щоб ви нам допомогли би для того, щоб була б закінчена ця робота. Це і для скорої, це і для військових, це для всіх. Це і, ну, конечно, конечно, да.
Пожежна, швидка, поліція, це зрозуміло, да.
Ну, перша черга учні, діти наші, понімаєте?
Якщо у вас одна дорога,
Це перша черга, я вважаю.
ну, звичайно. Добре, ми вас почули, ви нас теж почуйте, будь ласка, давайте зверніться офіційно з заявою і з фотографіями, і ми спробуємо вам допомогти.
Конечно, да. Хорошо, да. Хорошо.
Добре?
Все, дякую.
Все, гарно.
Я директор Центру надання соціальних послуг Ратушняк Ольга Борисівна. У нас проблема з нашим приміщенням стаціонарного відділення, яке знаходиться в селі Чорне. Раніше у нас була установа територіальний центр.
Угу.
Територіальний центр підпорядковувався районній державній адміністрації, і він ліквідувався, і при громаді створився центр надання соціальних послуг.
Угу.
Відповідно до цього, все обладнання, все, що мали на балансі територіального центру, передалося центру надання соціальних послуг. А зараз виявляється, що ми не мали права. У нас є акт передачі від терцентру до центру надання соціальних послуг. А ми не мали права, тому що ми не мали права мати приміщення на балансі. Приміщення должно було бути на балансі або в адміністрації, або в райраді. І ми не можемо дійти зараз з документами, дійсно оформити наше приміщення так, як потрібно, поставити на баланс громади.
Бо у нас є рішення адміністрації про нашу ліквідацію і рішення адміністрації про передачу майна.
Ну, наскільки мені відомо, то зараз багато документів від районних державних адміністрацій, які були раніше, тобто бувші райони, зараз вони, більшість з них, 90% знаходяться в стані ліквідації, тобто вони ще не ліквідовані.
Угу.
Цим питанням займаються наші юристи, там виникли певні тяжби з цим всім, і зараз розроблюється механізм, як по-іншому завершити ліквідацію через вже нашу, скажімо так, комісію, а не через ті комісії ліквідаційні, які були раніше при тих адміністраціях. Зараз розробляється новий механізм, і як тільки Одеса, скажімо так, погодиться все і буде чітко прописаний цей алгоритм, ми зможемо до кінця передати, скажімо так, нам в Подільську районну адміністрацію, цю, яка нова, а вже з неї передати на вас.
Угу. Угу. Угу.
І тоді ви зможете оформити. Така ситуація не тільки у вас, в принципі, така ситуація і по архівним справам, і по приміщенням, і так далі. Тобто, ну, це все через те, що до кінця не ліквідовано орган адміністрації бувшої.
Угу.
Ну, така ситуація. Тому, ну, про це знаємо. Також потрібно, щоб ви звернулися офіційно.
Ми звернулися.
Да.
Да. В січні місяці офіційно на...
Зверніться офіційно, і тоді це буде ще одним пунктом, скажімо так, і ще одною підставою для того, щоб ми стукали, скажімо так, до обласної державної адміністрації, щоб все ж таки ускорити процес розроблення цього механізму, передачі до кінця і ліквідації до кінця цих органів, які раніше були в бувших районах, не розділених.
Да. Угу. Угу.
Розкажіть мені, будь ласка, якщо принагідно, як у вас по соціальним послугам, чи у вас були скорочені соціальні працівники, всі залишилися?
Да. Ні, ні, ні. Навпаки, всі залишилися, і при громаді вже було клопотання старостів, що є про потребу.
Угу.
От в селі, наприклад, Артирівка Довжанського старостинського округу не було соціального робітника.
Угу.
З'явилася потреба, з'явилися такі особи похилого віку та інваліди, і соціального робітника в штат посаду введено.
Угу. Угу. Ну, це супер.
Завдяки рішенням депутатів і голови.
Угу.
На даний час у нас 162 особи похилого віку, догляд вдома. В стаціонарі проживає 17 осіб. Під соціальним супроводом 25 сімей. Ну, ці сім'ї то збільшується кількість, то зменшується. Ми ж розуміємо, який образ життя вони ведуть.
Угу.
Ну так, в принципі, стаціонар у нас забезпечений, паливом забезпечений, продукти харчуванням забезпечені. Якщо якісь у нас є потреби, от прошлий рік нам виділяли кошти, ми придбали і холодильники нові, і кухню нову придбали. Нам з фондами також, да, благодійними, да.
Ви з фондами працюєте? Ну, там працюєте, так? Угу.
То жилетки нашим підопічним вони присилають, то засоби мильні, брильні, то памперси. Ну, вони співпрацюємо, да.
Дивіться, якщо у вас буде потреба також в різного роду гуманітарної допомоги, ви періодично контактуйте з нашою адміністрацією, бо в нас також формується потреба в гуманітарній допомозі.
Угу.
Ми її відсилаємо на область, і з області ми отримуємо, ну, досить суттєву, досить потужну допомогу. Вона нам приходить вагонами, ми фасуємо і розділяємо повністю на всі громади. І також, якщо у вас є якась потреба, то ви не соромтеся, ви запитуйте свою місцеву владу тут на місцях, щоб вони зверталися до нас, і ми по можливості якби підкріплювали вас. Тому що, ну, соціальний захист на даний момент це, ну, ви ж самі розумієте, не мені вам говорити, що це надважливо через те, що люди все ж таки виїжджають, багато хлопців воюють, покидають сім'ї, батьки залишаються тут, родичі виїжджають.
А їхні батьки залишаються і сім'ї.
Ну, якби ми ж бачимо, що села, на жаль, потихеньку зменшуються, і кількість населення в селах також зменшується, і люди стають на порозі беззахисності такої. І дуже добре, що у вас такий підхід, що є ці працівники, і є можливість фінансування їхньої і догляду за цими людьми, які це потребують. По цьому, що ви звернулися, ну, ми постараємося, я ж кажу, я вам просто розповів, який механізм на даний час.
Угу. Угу.
Це процес не швидкий, але, повірте мені, я думаю, ми його, ну, до кінця все ж таки доведемо, тому що, ну, це потрібно для всіх. І все ж таки потрібно крапку поставити в тих всіх процесах, які були розпочаті ще перед децентралізацією, в принципі. Да, все.
Зрозуміло, дякую.
Я вам щиро дякую, да, гарного дня.
Дякую за розуміння. Дякую, дякую.
До побачення.
Навзаєм, до побачення.